Серед великих імен, всіх вождів і філософів, ти шукаєш одне лише ім'я, ідеал по сторінках епох імена оці розсипом, та скажи, хто із них за тебе помирав. Ти шукаєш між мудрими, сильними, знатними. Відшукати одного нелегко то є, бо було так багато і мудрих і прославлених, і скажи. Хто із них серцю спокій дає, довго болісно, але надієшся, що знайдеш на кінець ти одного з усіх, та великі і світу також, друже грішники, і скажи, хто із них міг простить тобі гріх? Розгубилась душа у марнотних цих пошуках, то повна відчаю байдужості вона нескінчено ідуть собі низькою мене. Імена, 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 як не гірко признать, ти далекий від істини одиноко так само блукає душа, і від пошуків цих вона в тебе утомлена, до тепла вона прагне, немов те пташа. Що тобі принесли безкінечні ті пошуки, надаремне ти сил своїх не витрачай, не знайшов ти того, хто би зміг по достоїнству... Стай твоїм ідеалом, тому не шукай. Не шукай, бо нема його там серед значущих, тому що він слави собі не бажав. Той, кого ти шукав, він в тих списках не значиться, але ти про ім'я його чудне вчував. І ім'я його ніжно звучить, і так радісно, і ім'я це великому Богу підстать. Це ім'я є наповнене вірою і радістю, ім'я Божого Сина, Ісуса Христа. Він прекрасний, найкращий з синів на планеті. Він від смерті і аду тебе відкупив ще до створення світу, любов'ю Він вічною, Тебе як творіння своє полюбив. Він, не знавши гріха і нічим не сплямований. На Голговському хресті за твій гріх помирав, ім'я Божого Сина, Ісуса Розп'ятого є величним імен всіх земних, щоб ти знав. Підійди до Христа, напис є над розп'яттям, не очима, душею читай її ти. Ісус Назарянин, Він став Божим прокляттям, щоби ти міг спасіння у нім віднайти. Хрест голого вистав Божого сина відмінністю, і на цьому хресті сам Ісус тебе ждав. Не соромся, що виду нема в німі величності. Ти схились перед Ним. Ось він, твій ідеал, добрий, щирий, святий, милосердний і люблячий, життя, смисл, життя-ціль і світло, і хліб, цар, царів. В нинішнім, в минулім майбутнім нема такого на небі, нема на землі. Ти схились перед Ним, розкажи Сину Божому і про мрії свої, і про темні гріхи, і про те, як ночами глибоко тривожними, не раз плакав і мучив тебе сильно страх. Як не раз обманувся в житті своїм богім, до людей, як ти стукав марно тратив літа. Як шукав Ти підтримки від Неї допомоги, все скажи ти Ісусу, під тінню Христа. Він достойний того, щоби став на колінати, Він руку спасіння готовий подать, помолись Ісусу, без тіні зневір'я, помолись і зійде на тебе благодать. Той, хто повірить, прийняв дар Христовий, спасіння, знає. Як з ним приємно і як добре є, хай і в серці Твоїм плине пісня хваління. Боже мій, я знайшов в світі щастя своє.